Дорогенькі мої, я ось тут моєї свекрухи, у Мами мого італійця. Ой, ви знаєте, всюди добре, а вдома найліпше, я так зрозуміла. Напалили дуже сильно. Я тут вже ціла червона, ви не бачите. Хоча в мене насморк. Дуже горячо, я не привикла до такої температури теплої, бо Анджеля включає два рази парове огрівання зранку. І після обіду вона йде в ліжку, собі лежить, відпочиває. Вона каже, ноги, ну, коліна, ноги, це так, знаєте, витягнути вперед, і воно так дуже добре, тому що сидіти на кріслі це дуже хребет болить, все болить. В хаті горячо дуже. <clears throat> Ліжко незручне, таке, як я би хотіла. У мене дуже зручне ліжко, я привикла до зручного ліжка. Холодильник порожній. <laughs> Не для нас, а для неї. Я до свого ухажора, до свого кавалера говорю, що твоя мама повинна трохи більше їсти. А він каже, вона так завжди мало їсть, вона так завжди мало їсть. І тому і довго так живе. Розумієте, але на обід отам якийсь макарон з чим-небудь, і на вечір от хліб з тими сухариками, хліб або сухарики з молоком, і все, і на тому кінець. Ну, дуже добре, що в неї тепер баданти є. Я от така трохи заспана, бо я отут спала, знаєте, ми отут відпочиваємо цілий день, а зараз йдемо на піцу. Вже подзвонили ми і замовили столик на 7:30. Каже мій компаньйон, треба дзвонити, каже, дзвони, ну, замовити, каже, бо то багато людей. Розумієте? Але ми отут, ну, трохи відпочили. І що я хочу сказати? Але дуже добре, що в неї оця баданте є, яку вона дуже сильно хвалить. Баданте називається Амаде. Чекайте, якби я її питалася перший раз, вона не пам'ятала, як називається баданте. Сьогодні запам'ятала, в Італії мужчина, я вже теж забуваю, але собі так згадала, в Італії мужчина Амадео, а вона Амадея називається. От таке ім'я жіноче Амадея. Але вона, я вже не знаю, чи хтось чув, вона не звідси. Вона із тих, не Джорджа, вона щось мені сказала таке. Ну, з тих, знаєте, з тих країв, де Казахстан, Узбекистан, де грузини, з тих країв вона є. Я її сьогодні спиталася, чи діти тут в неї є з тою мамою, бо ця мама, вона молодша за мене, ця жіночка, що тут приходить на години, вона каже, двоє дітей в Україні вчаться, і як закінчать, приїдуть сюди.
Діти як хочуть бути тут з мамою і хочуть закінчити ту школу. Бо мені здається, одна десь вчиться в університеті, дві дівчини, а друга молодша ще в школі вчиться. Ну, коротше, така ситуація. І дуже вона її сильно хвалить. До чого я це все веду, що Баданте не йде з хати, вона мені сьогодні теж так само сказала, поки вона не поставить на стіл і не прослідкує, що Анджела поїсть, так як має бути, розумієте? І Анджела, як всі знають в Італії, хто працював на Баданте, є такі місця, що ти, наприклад, в 12 годині в тебе вже закінчується, або в 6, от я його відео працювала, він мені теж все казав: "Ну все, все, вже можеш ти, вже можеш ти, я вже буду сам, я буду їсти". А знаєте, Баданте не хоче так якби виходити, якщо вона там, наприклад, ввечері в 6 закінчує, а ще 10 хвилин їй треба тут бути. Ми такі, знаєте, з Радянського Союзу, ми такі люди, жінки трохи перелякані, ми боїмося того всього. І вона каже, вона не йде скоріше <laughs> додому. Це такий звичай, розумієте? Ми знаємо дисципліну з дитинства. Хто виріс в Радянському Союзі, не може так собі піти з хати і 10 хвилин використовувати. І вона дуже добра, ця Баданте, дуже добра. І так само просить її виходити на вулицю, просить її просто, але Анджела слухає. Вони виходять два рази зранку гуляти, і навіть після обіда, якщо вітру нема. Основне, щоб вітру не було. Ми сьогодні з нею після обіда вийшли попід ручку, походили. Я рада, три рази ми так обійшли такий круг. Могли би ще бути, але вона не мала шапки. Бо я їй казала: "Візьми шапку, як виходиш на вулицю". Вона каже: "Та вітру нема, якщо вітру нема, то не треба". І ми так без вітру пішли, ми так вийшли, погуляли, походили, могли би ще ходити. Але я завжди говорю, що з людини вимагати? Людині 93 роки. Це багато. Ви розумієте? Це багато. Ну, я думаю, якби вона їла трошки більше і трошки дати їй інтеграторів. Інтегратори — це оті добавки всякі такі. Може її провірити вітамін D, але вона приймає. Вона приймає, бо ми говорили, мій оцей ухажор італієць, він має два брати, і один з них в медицині працює. І я просто з ним говорила ще минулого року, кажу, бо я дуже така, знаєте, я люблю ці добавки всякі. І от зараз ми теж будемо заказувати, типу магній, вітамін D, але в каплях, такий жир в каплях. Пізніше ми дзінко п'ємо завжди, селеніо я хочу взяти, селеніум, я не знаю, для волосся, для того, ну, для того всього, для ногтів. І якби такій ж людині трошки дати таких тих вітамінів, таких, але якісних таких, знаєте, добрих, не таких, що заплатив 10 євро і ти думаєш, що вони тобі ефект дадуть. Тому що в старшому віці людина вже мало їсть, плюс В неї не засвоюється то, що вона їсть. Її, щоб того вітаміну А набрати, її треба з'їсти цілу машину моркви. Розумієте? Вам лікарі говорять, <clears throat> наприклад, о, їжте моркву, будете вітамін D, будете вітамін А мати, так, для очей, для того всього. А вам треба цілу машину тої моркви з'їсти молодій людині. А старшій людині взагалі не засвоюється не той желудок, не той кишківник, груба кишка, тонка кишка, грубі кишки, це все засвоюється, втягає груба кишка ті всі вітаміни в кров, то, що в кров заходить. І вже не так організм працює. Але що, тут так, в Італії так прийнято, що тут просто не влазять в життя в других людей. От просто не керують і не вказують, як ти маєш робити, не заставляють, як ти маєш робити, розумієте? Ну, що зробити? Отак. І, може, і тому вони так і довго живуть, добре довго живуть. Вона от <laughs> сьогодні ми той каву вона п'є. П'є каву і на сніданок, і в неї нема проблем. Взагалі всіх італійців нема проблеми кави. Тому що деякі люди бояться, що тиск підніметься. В неї тиск нормальний. Але навіть якщо, я тут, бачите, тут в мене болячка є, ніс червоний, в мене насморк був. І ще є дотепер, я пчихаю і кашляю. Ну, вже сьогодні менше. Але тут мені вискочило, я не накрашена така зовсім. По-натуральному. Навіть не мала часу брови намалювати, бо вже місяць назад я ті брови робила, бачите, вже вони в мене стерлися, змилися, коротше. Я хотіла сказати, що дітям не, ну, діти, як батьки хочуть жити, так батьки живуть. У нас то все по-інакшому, розумієте? У нас, я все-таки знаю той секрет довгого життя, іменно, що треба мало їсти, ви знаєте. Але по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. Треба і м'ясо їсти, і овочі їсти, і той макарон чуть-чуть, всього по чуть-чуть треба їсти, але мало, мало. Вона ніяких цукорків не їсть, ніяких шоколадів не їсть. Минулого року ми на Наталі, на Різдво, ми їй привезли всяких тих фруктів, знаєте, таких сухофруктів, тих, сливок сушених. Пізніше всяких горіхів і таких, і таких. Ну, мандулі вона не пережує, може, зуби вже не такі, а горіхи м'які. То вона то так довго тримала і не відкривала. Ми приїхали аж після свят, вже десь 2-3 місяці, то вже все було закрито, розумієте? Ну, старші люди, вони такі є, і ми такі будемо.
І вони всі одинакові, розумієте? От як діти всі одинакові, менш більш, підростки такі всі тяжкі, одинакові. От кожен вік він якийсь такий, ми похожі. От ті, що жінки, що мають ще 50 років, ми є такі, ми між собою чимось похожі, чимось відрізняємо, але ми похожі є. А вже взяти якогось, вже нам скомпонуватися з тими, що мають 80, ми вже чуємо ми інакше. Так само з тими, що з 30, наприклад, дружити. Нам, ті, що мають 30 років, ми би хотіли, що ми маємо 50, ми би хотіли дружити, і я би хотіла. Але от ті молоді, вони нас бачать по-другому. І вони бачать нашу ту старість таку. <clears throat> Ми всі будемо такі одинакові пізніше. Але я завжди говорю, 93 роки, це і багато, це дуже багато. В старшому віці це так, як молодому один рік, так старшому 5 років це все пережити. Ви розумієте, до 80 це вже багато. А кожен рік після 80 це дуже багато. А після 80, як людина вже має 85, кожен рік переступити вперед, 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 це багато. І що з такою людиною лишити в спокою і баста, і нехай робить собі, як вона хоче. Нехай вона собі, вона так, от дійсно так, вона там яйця має, баданти має, баданти купляє її, бігає баданти, деколи там син старший приїжджає, ну, привозить, мама, що тобі там грубше, таке тяжке, знаєте, якусь воду чи таке габаритне, що треба привезти. І привозять, вона це все має. Бачите, вона тепло, вона не економить, вона от тепло включає, бо вона каже, що їй на старості хочеться тепла. І вона не хоче мерзнути. Вона зранку включає і ввечері включає. В неї такий кір, о, вже стукає. Pronto? Ей! Pronto? Siamo qui! Aspetta, no. No, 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 non c'è nessuno, tranquillo.
Dico, che facete voi? Cenate?
Ah.